Вас вітає компанія Астілс. Сьогодні підготували до відправлення комплект трьох верстатів. Всі верстати працюють з арматурою сорок міліметрів. Максимальною арматурою сорок міліметрів. Навіть сорок, різати може сорок два, гнути можемо теж сорок два. <clears throat> Два верстати для гнуття арматури, один верстат турецької компанії Yakar Y K B сорок п'ять. Оснастили оснастку для великих радіусів. І корейський верстат для гнуття арматури S U B сорок три, який в комплекті має як звичайні е, ролики, так і ролики для великих радіусів, що дозволяє гнути арматуру навколо радіуса від ста сімдесяти п'яти до п'ятисот міліметрів. Жоден інший верстат цього не зробить. І також верстат італійського бренда Icaro для різання арматури. Верстат працює з арматурою сорок два міліметри в класі А чотириста. Також цей комплект пізніше буде до-, доукомплектований, м, верстатами для кільцевого гнуття. Все їде клієнту. Сьогодні буде відправлено.